З-під радянських часів цю подію називали Великою жовтневою соціалістичною революцією. Її підносили до рівня грандіозного звершення – Великий жовтень, який назавжди змінив перебіг української історії. У наш час частіше говорять вже не про революцію, а про жовтневий переворот, жовтневе повстання і навіть жовтневий заколот. Що ж насправді сталося того дня? Більшовики почали тероризувати населення України восени сімнадцятого року, коли десятки тисяч солдат під впливом більшовицької агітації рушили з фронту додому. Вони грабували селян, громили маєтки землевласників, залізничні станції та вбивали офіцерів. Масовий терор в Україні розпочався у грудні сімнадцятого року з вторгненням російської більшовицької армії. Жахливі події принесла Червона армія на українські землі. Розстріли киян. Київська надзвичайна комісія, керована Сорокіним, культивує систему розстрілів. Убито багато видних громадських діячів, які були звинувачені у фантастичних змовах проти радянської влади. Лук'янівська в'язниця і всі інші арештантські приміщення були забиті арештованими. Тоді ж в Одесі червоногвардійці вчинили один з перших єврейських погромів. У січні вісімнадцятого року більшовики розв'язали терор у Криму, і їхніми жертвами стали кримсько-татарські політики, підприємці, офіцери та інтелігенти. У лютому більшовицька армія під командуванням Муравйова захопила Київ, і упродовж місяця там було страчено близько п'яти тисяч осіб. За наказом голови солдати розстрілювали навіть тих, хто розмовляв на вулиці українською мовою. Масові страти за так званою соціальною ознакою відбувалися на всій території України, захопленій більшовиками. У березні вісімнадцятого року наказом тодішнього наркома внутрішніх справ радянської Росії Григорія Петровського був запроваджений інститут заручників. Відтоді більшовики, захопивши будь-яке українське місто, брали заручників, як вони висловлювалися, з місцевої буржуазії і під загрозою розстрілу вимагали від міста термінової виплати від одного до десяти мільйонів рублів. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був вже другий прихід більшовиків в Україну. І знову вони широко використовували зброю терору проти цивільного населення. І зброю значно більш ефективну, ніж гвинтівки та шаблі Червоної армії. І не просто терору, а терору тотального і раціонально організованого. Що відбулося далі? Харків.
Під час перебування більшовиків у Харкові панував такий терор, що чимало людей втрачало глузд від усіх пережитих кошмарів. Особливим звірством вирізнявся комісар Саєнко, на щастя, спійманий добровольцями. Розстрілювали безпощадно, не виключаючи жінок і дітей. На двох вулицях і в підвалах деяких будинків були вириті коридори, до кінця яких ставили розстрілюваних, і коли вони падали, їх засипали землею. На другий день на тому ж місці розстрілювали наступних, потім знову засипали землею і так доверху. Потім починався наступний ряд цього ж коридору. В одному з таких коридорів лежало до двох тисяч розстріляних. Деякі жінки були розстріляні тільки тому, що не приймали залицянь комісарів. У підвалах знаходили розіп'ятих на підлозі людей і пригвинчених до підлоги. У багатьох жінок була знята шкіра на руках і ногах, і вся шкіра спереду. Останній період перебування радянської влади в місті ознаменувався надзвичайним спалахом червоного терору. Харківська надзвичайка, яка нараховувала до півтори тисячі агентів, працювала на повну потужність. Щодня арештовувалися сотні осіб. У підвальному поверсі будинку, в якому розташувалася надзвичайка, були три великі кімнати. Ці кімнати завжди були переповненими до такої міри, що арештованим доводилося стояти. У розпорядженні надзвичайки перебувала спеціальна рота, яка катувала арештованих на допитах і розстрілювала приречених. Щодня розстрілювалися до п'ятдесяти осіб, причому в останні дні ця цифра сильно зросла. У концентраційному таборі на Чайковській вулиці були вириті тридцять три трупи розстріляних більшовиками. Більшовики не тільки розстрілювали заручників, а і рубали їх шашками у вириті ями, закопували живими в могили, кидали в каналізаційні колодязі. Підземні каземати заливалися водою, в якій тонули люди, яких там запирали. Тих, хто після розстрілу ще подавав ознаки життя, Саєнко власноручно забивав кинджалом. На Сумській і Чайковській вулицях помешкання були повні трупного запаху. Жертви більшовицьких звірств розстрілювалися на всіх вулицях і тут же закопувалися, причому тіла вбитих ледь засипалися землею. У дворах будинків влаштовували грандіозні братерські могили, в яких розстріляних ховали одного над іншим. Скільки тіл передано землі в цих братерських могилах, достеменно невідомо. Херсон. Населення з жахом згадує звірства більшовицької надзвичайки, яка лютувала з приїздом більшовиків до Херсону, спеціалістів тортур, котрі препарували живих людей, знімали шкіру з ніг і рук, втикали булавки під нігті.
В останні дні більшовиками було вбито багато громадських діячів з метою паралізувати суспільне життя після відходу більшовиків з Херсону. Миколаїв. До коменданта з'являються без перестанку для реєстрації офіцери, котрі ховалися в навколишніх селах і селищах від більшовиків. Вони розповідають жахіття, палають села, запалені більшовиками. Матроси знищують селянське добро, палять весь хліб через неможливість забрати його з собою. Розстрілюється худоба, нищаться сільськогосподарські машини. Там, де раніше селяни повставали проти більшовицької влади, більшовики, не зустрічаючи чоловіків у селах, переносять злість на жінок і дітей. Наприклад, в одному селі, де населення перебило загін комуністів, більшовики повністю роздягали жінок і зі знущаннями змушували їх іти перед натовпом. Знайдено багато трупів дітей з відрізаними кінцівками. Кременчук. Число вбитих доходить до двох з половиною тисяч осіб. Розстріли проводилися здебільшого матросами. Приречених саджали на край могили і стріляли в потилицю. Коли могила наповнювалася тілами вбитих, починали заповнювати наступну. Після поразки Білої армії її рештки відступили з лівобережної та південної України до Криму, де й вели бої з більшовиками аж до кінця листопада. Після чергового захоплення Криму червоними головнокомандувач Фрунзе дав чесне слово совєтської влади, що тим білим офіцерам, які здадуться в полон, збережуть життя і свободу. Десятки тисяч мали необережність повірити цій обіцянці. Їх змусили зареєструватися, а потім почали масово страчувати, виконуючи вказівки Леніна, який стверджував, що Крим в революційному розвиткові на три роки відстав від Росії. Тому треба навести жорсткий революційний порядок. Цитата у Кримському контрреволюційному заповіднику. Різаниною в Криму в цей період керувала соратниця Леніна Розалія Залкінд і угорський червоний авантюрист Бела Кун, який не тільки відправляв телеграми по кримських містах з вимогою розстрілу всіх зареєстрованих офіцерів, але й публічно скаржився, як він втомився особисто лежати за кулеметом, розстрілюючи полонених. Під Ялтою навіть розстрілювали медичних сестер з місцевих оздоровниць. Більшовики самі друкували в місцевих ЗМІ списки страчених, нікого і нічого не стидаючись. Лише за перший тиждень у Севастополі розстріляли понад вісім тисяч осіб. Це тоді становило десять відсотків населення міста.
Практику публікування списків страчених невдовзі в більшовиків переймуть представники іншого тоталітарного режиму – нацисти. Окупаційні газети, а так само плакати, випущені окупаційною владою, містили довгі переліки українців, страчених у помсту за якусь дію чи просто так для перестороги. Щодо діячів більшовицького терору, то їхні імена досі носили вулиці, площі, провулки, стадіони, навчальні заклади вже незалежної України. Слід зауважити, що для більшовиків терор не був вимушеним кроком чи якоюсь імпровізацією, як зараз стверджують деякі навіть не ліві, а начебто і ліберальні діячі. Це неправда. Один із провідних теоретиків більшовизму Бухарін, за словами Леніна, улюбленець партії, написав, що терор і розстріли – це спосіб, причому ефективний спосіб, формування нової людини доби комунізму. Ленін на маргінесі книги позначив, що він повністю згоден із цим теоретичним твердженням. В пам'яті численних народів ес ер ес ер, які безмолвствували на всіх язиках, зберігся насамперед великий терор тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Проте цим не обмежилося. В Україні терор почався з перших днів встановлення радянської влади і триває в різних формах аж дотепер. Від Леніна і до наших днів російська влада тримається на терорі як на засобі державного управління. Шановні глядачі, ми ведемо боротьбу за правду, розповідаючи про темні сторінки історії Радянського Союзу, який систематично винищував Україну, і показуючи, як подібні дії тривають і в наші дні. Наш YouTube-канал є джерелом неупередженої інформації та аналітики, що висвітлює важливі історичні факти та сучасні події, які інші десятиліттями замовчували. Щоб продовжувати цю важливу справу, ми потребуємо вашої підтримки. Кожен ваш донат на нашу банку Монобанку або спонсорська підписка на каналі допоможуть нам створювати якісний контент, розширювати наші можливості та донести правду до ще більшої аудиторії. Ваш внесок – це інвестиція у вільну та незалежну Україну, у правду, яка допомагає розкривати брехню та протистояти інформаційним атакам. Разом ми можемо змінити інформаційний простір і зробити так, щоб голос правди звучав голосніше, ніж пропаганда та дезінформація. Приєднуйтеся до нашої спільноти спонсорів. Ваша підтримка – це наша сила та мотивація працювати ще наполегливіше. Дякуємо за те, що ви з нами, дякуємо за вашу допомогу і довіру. Разом ми зможемо все. Слава Україні!